Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про протест Насті Приходько проти Євросоюзу. Холостяк 13, сповідь Альони Вінницької та ОГНЄВІЧ УМНІЦА. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай і каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Як ви могли зрозуміти, з огляду на вивіску світла немає, але нічого, світло є в душі, як то кажуть. І сьогодні нам є про що попліткувати, тож даний випуск мені хотілося б розпочати з Анастасії Приходько, яка провела свій власний внутрішній тікток-референдум, як ви вже змогли зрозуміти, в тіктоці. Давайте подивимося, що говорить Анастасія.
Дивіться, приведу вам такий приклад. І повернемося до наших баранів. Наприклад, пам'ятаєте, коли почався цей шлях стосовно Європейського Союзу? Нас з вами ніхто не питав, референдуми ніхто не проводив, і якось нікому не було цікаво, чи хочемо ми взагалі в Європейський Союз, да? Вони самі почали цю історію, не питаючи нас, да? Самі її продовжують, самі це все роблять, ну, а нам що залишається, те й залишається. І стосовно того, що ніхто не проводив референдуму стосовно Європейського Союзу, я скажу тут. <laughs> Я проти того, щоб бути в Європейському Союзі. Поясню чому. Дивіться, всі ці яхти, заводи, пароходи, які будувалися в Європейському Союзі, вони почнуть будуватися у нас. Стосовно люди почнуть приїздити, їх фахівці, які розуміються на цьому обладнанні і все таке інше, і будуть працювати в нас, а де будемо працювати ми. Це перше. Друге. Я не хочу європейських тарифів, мене повністю влаштовують мої, які зараз в моїй країні є, якщо їх ще не будуть піднімати. Хоча обіцяли під час війни не піднімати, але то таке. Друге. Я не хочу таких лікарень, які є в Європейському Союзі, бо я хочу потрапляти до лікаря тоді, коли я хочу, а не чекати тижнями в черзі, щоб мені просто дали рецепти, я сходила, купила собі анальгін. Да? Я не хочу такої бюрократичної історії на кшталт того, що відбувається в Німеччині, що треба такі талмути з собою паперів носити. І жити за паперами. І якщо твої сусіди побачать, що ти притискаєш сміття в мусорному баці, тобі випишуть штраф 500 євро. Я не хочу цього. Я не хочу євро взагалі. Мене дуже влаштовує моя гривня. І я не хочу сієсти. Я не хочу, щоб посеред білого дня, коли я хочу купити щось в магазині, магазині були зачинені на 2-3 години.
Це когось взагалі інтересує, но я проти. Це мій такий власний тіктоковський референдум.
Ви знаєте, побачивши це відео, мене здивувало, наскільки Настя використала досить клішовані уявлення про Євросоюз. Звичайно, у Євросоюзу є свої недоліки, в Україні їх теж вистачає. Проте, одне з наших кошенят написало коментар в моєму Telegram-каналі, я хотів би зачитати. Це дуже велика підміна понять. Через власну меншовартість люди не вірять, що Україна при вступі в ЄС може навпаки діджиталізувати застарілу європейську бюрократію. Анастасія не задумується про те, чому великі українські франшизи повальними темпами заходять на європейський ринок і мають там неабиякий успіх. А все тому, що український бізнес бачить там непахане поле для того, аби вигідно виділятися на тлі інших компаній. Приклад «Нова пошта», від якої європейці у захваті. На прикладі країн, які вступили до Євросоюзу за останні 30 років, ми бачимо, що це дає нове дихання неповороткій Європі. Інтеграція економіки та цивільного життя – це завжди складний процес. Ідіотський тейк про те, що у нас не питали, тоді за що у 2014-му вийшли студенти, а потім і мільйони українців на Майдан. Ми проходимо процес повної сепарації від Російської Федерації, і в цих умовах наш єдиний варіант – це Європейський Союз. Тому що самі ми навряд тут вигребемо. Нам потрібно стратегічно мислити та розвивати країну. Впроваджувати європейське законодавство там, де нам це вигідно. Якщо ми говоримо про розвиток. А що стосується медицини, Європа теж часом прийде до тієї ж моделі, що і в Україні, коли все буде швидко і доступно. Тим паче, що українські медики в силу обставин зараз одні з найкращих у світі. У нас просто кладезь прекрасних розробок, які неймовірно спрощують життя. Прикладом є ідеально у порівнянні з усім іншим світом банківська система, можливість оперативно робити перекази коштів і так далі. Якщо скоротити усе написане вище, то слова Насті – херня, в якій, на жаль, немає аналізу, а є тільки суцільні емоції. І ви знаєте, складно з цим не погодитись. Я захоплююсь кожен раз тим, наскільки ви в мене свідомі, дорослі, розумні люди. Тож, Настю, я рекомендую тобі прислухатись до цього коментаря і трішки переосмислити систему координат своїх цінностей стосовно Євросоюзу. Можливо, ти з іншого боку поглянеш на цю ситуацію і не будеш нести херню, як кажуть наші глядачі. Тож так, а що думаєте ви про висловлювання Приходько і взагалі наші кошенята, які знаходяться в Європі, наскільки ви погоджуєтеся з клішованими висловами Анастасії? Давайте поспілкуємось в коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
Я боюся розлучення з 18 років, без досвіду взагалі там якихось стосунків. Ми пройшли просто весь цей шлях, коли все отак і було, і Боже, як було класно, а потім все було погано. В наших стосунках не штиль. Ні. Не штиль, не штиль і поки що ні.
Ти дуже нервуєш, коли про це говориш.
Ну, тому що це
Навіть більше, ніж про батька.
дуже особисте, і про це дуже важко, дуже важко на загал виносити.
Отже, Альона Вінницька дала інтерв'ю Славку Дьоміну. Ви знаєте, коли підписники писали про складне дитинство Дьоміна, я не дуже розумів, про що йде мова, тому що я не зовсім активно слідкую за форматом інтерв'ю Славка. І якось переглядаючи один епізод, другий, третій, блін, реально, у Дьоміна в кожному інтерв'ю звучить теза про складне дитинство. Славко, Вікторе, справжнє ім'я Дьоміна, дай висловитись гостям твоєї передачі. Дай висловитись людям, як вони вважають, яке у них життя, яка у них думка. Ми вже всі зрозуміли, що в тебе було складне дитинство. Нахіба, нахіра <laughs> це повторювати по тисячу разів? Для мене це теж не зрозуміло. Тому виникає чимало запитань. Який залишився післясмак від цього інтерв'ю? З одного боку, на мій погляд, можна навіть провести певну паралель Альони Вінницької з Шеннон Догерті. Зараз я поясню, про що йде мова. Обидві були бунтарками в молодості, і зараз, коли вони стали старшими, більш виваженими, більш філософськими та мудрими. Альона виглядає просто чудово в свої 50. Вау, Альоно! Взагалі, жодних прив'язок до цифр. Ти виглядаєш чудово, ти класна, ти суперталановита. Тебе не вистачає на українській сцені, але наскільки вона затюкана, настільки вона зажата певними рамками, наскільки вона постійно... От вона сказала, що боїться розлучення, тому що вона не уявляє свого життя без свого чоловіка. Потім вона розповіла про те, що вона в образі на Костянтина Меладзе. Молодець, дякую, що ти відповіла чесно, як ти відчувала. Вона подякувала йому як автору, композитору за той вклад, який він вніс в її життя. Але в неї залишилась образа на те, як він блокував їй сольну кар'єру і можливість розвиватися. Тому що у Кості, коли з'являється особиста образа, він починає блокувати своїх підопічних, бо в нього досить великий вплив в шоу-бізнесі був, принаймні. Але питання, так а в кого повинна бути ця образа? Ви ж самі прибрали Альону. Які можуть бути претензії до неї? Ви самі її прибрали. Тому Досить щире інтерв'ю, досить приємна Альона, але не розкрита повністю як особистість. Видно, що не робить кроків вправо або вліво, тобто чоловік її жорстко, Сергій. Вибачте, я минулого разу, коли ми робили злив про Альону, я переплутав і назвав його Олексій. Сергій. Сергій Большой. Видно, що тримає її в жорстких рамках, контролює. І це мене дещо насторожує, тому що хотілося би, аби Альона розкрилася на максимальний максимум і засяяла ще яскравіше, ніж на піку своєї популярності. Ось так. Хто дивився це інтерв'ю, будь ласка, напишіть в коментарях, а ми з вами переходимо до «Холостяка 13». Я відразу скажу, що буде дуже весело, тому що почався прогрів і телеканал публікує вирізки із анкет учасниць. Я навчаюсь в Ягеллонському університеті і вступила в Гарвард. За останні 3 роки я прочитала більше 600 книг. Я знаю, що він той самий, і ми підійдемо одне одному. Юстина. Зацікавив Олександр, я теж проходжу через трансформацію сприйняття свого тіла, і саме приклад Олександра, його позитив мене дуже надихає. Дар'я. Йдемо далі. Буду відвертою, це мій типаж, хочу побудувати з ним екологічні, гармонійні стосунки, які надихатимуть нас обох. Аліна. Побачила Сашка в інсті, красивий хлопець. Перелайкала всі фото, щоб він мене помітив. А коли дізналась, що він тепер холостяк, вирішила, що це знак і треба йти. Дуже подобається. Олена. Олександр – флагман незламності, рупор підтримки усіх, кого спіткала схожа доля, показник того, що життя – найважливіша цінність, можливість вплинути на зміни, звернути увагу на гострі теми, надихнути оточення і подарувати віру. Я флагман мови, мистецтва, освітньої діяльності і культурних цінностей. Ми чудово доповнюємо одне одного в прагненні вивести державу на новий рівень. Катерина. Я думаю, що цей сезон буде супер хайповим з однієї простої причини. Тому що почути і озвучене, ось коли вони намагаються змішувати ескортниця з чимось інтелектуальним, соціальним, ну це буде крінж, однозначно крінж, і за цим буде спостерігати. Тож не потрібно сприймати всерйоз цей сезон, що там прям буде любов на любов, але те, що будуть скандальчики і те, що <laughs> будуть гарячезні зливи, навіть не сумнівайтесь. Тому, дівчата, кошенята, будь ласочка, директ мого інстаграму відкритий. Діліться, як проходять кастинги і як розпочалися зйомки «Холостяку». Все анонімно, як завжди, гарантую анонімність. А ми будемо ласувати пікантні подробиці нового сезону.
Не забуваємо підписуватись на нашу телеграм-спільноту, яка є невід'ємною частиною пліткового життя, в тому числі усі посилання в описі та в закріплених. І на завершення Злата Огнєвіч викладає сторіс про те, що українці надивилися і наслухались росіян на 81,6 мільйонів доларів. За 2023 рік українці спожили російського контенту на 10 тисяч FPV дронів. А я хочу подякувати Златі. Ви знаєте, як би я неоднозначно ставився до тих чи інших персонажів, якщо вони роблять щось хороше, про це потрібно говорити. І Злата обрала саме цю тему, про яку не досить часто говорять, особливо зараз, тому що всі якось переключилися, більшість людей, знову ж таки, не узагальнюю, але безліч прикладів, хто живе своє життя, і для них знову риторика стала актуальною, війна – це десь там далеко. Відповідно, Злата в такий спосіб, маючи велику аудиторію, нагадує про важливість споживання україномовного, українського саме контенту. Тому, Злато, я тобі за це вдячний, ти робиш важливу справу. І давайте так, розумієте, ми не зможемо пройти цю сепарацію, якщо будемо рівнятися чи щось дивитися російське. Щоб що, у нас свого зараз вистачає, і це класно. Тож підтримуйте, будь ласка, українських авторів, український YouTube. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. А з вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Слава Україні! Разом до перемоги!